Усім привіт! До вашої уваги огляд мішечка шорти мікс. Подивимось, що попадає. На столі у нас шорти розмір L, наступні L, фірма Nike, легкі. Дивимось далі, легкі, розмір L, розмір S, фірма H&M, 48 європейський, 40 європейський, фірма Esmara, легкі, розмір L, M, 44 європейський, фірма H&M, Дізель. Наступні ось такі, розмір L, ще 36 розмір, 32 пояс, 32 пояс, легкі, розмір S. Дивимось наступні, розмір М, фірма Hollister, пояс 29, 40 європейський розмір, фірма Stradivarius, розмір XL, ще L, S, ML, M, фірма Only, H&M, розмір XL, ще розмір XL, розмір L. Дивимось наступні, легкі, фірма Беноці, розмір 48 європейський, розмір L, 44 європейський, легкі, ще 38 європейський, ще 16 англійський, розмір XL 2XL, 44 європейський, 40 європейський, розмір S, 44 європейський, легкі, ще легкі. Дивимось наступні, розмір М, велосипедки, М, фірма Hollister, легкі, 40 європейський, ще Розмір XL. Легкі. 42 розмір. Велосипедки. Ще легкі. 42 європейський. Телевейджл. Легкі. Дивимось наступні. Фірма H&M, 46 європейський, 42 європейський, розмір S, легкі, легкі, ще, Страдіваріус, легкі, напівкомбінезон, ось такого плану, 52 європейський, 2XL, розмір S, фірма H&M, 40 європейський, FB Sister, ще стокові, розмір XL легкі, Street One, легкі, розмір L. І ми оглянули 100% нашого мішечка. Бачите, що попадає.